Допомагай собі, врятуй інших – гасло, під яким об'єдналися військові та цивільні, аби здобути новий та закріпити старий досвід з тактичної медицини. Ініціювали захід військові сьомого прикордонного карпатського загону, на що відгукнулися сотні зацікавлених.
І тоді ви закручуєте вороток, позначка час, докрутили, і поранений залишається в зоні бойових дій чекати евакуацію.
Вміння виявити та зупинити масивну кровотечу чи накласти турнікет – така сьогоднішня реальність. Тож для прикордонників, як і для усіх видів військ, надзвичайно важливі навички такмеду.
Прикордонники приймають дуже активну участь у бойових діях, і заняття з тактичної медицини – це є обов'язковим видом занять під час підготовки військовослужбовців базової.
Тактична медицина – це корисні та навіть життєво необхідні навички як на лінії фронту, так і в цивільному житті. Військові ж про це знають не з чуток. Наприклад, майстер-сержант Сергій Карпюк пригадує, як такі вміння колись допомогли йому врятувати життя на полі бою.
В тактичній медицині вчать не тільки використовувати те, що у вас є, а використовувати підсобні засоби, які у вас є. Тобто майже кожен весь час носить при собі кулькову ручку, ножем її зрізаєте, пробиваєте гортань. Да, це страшно. Бо боїшся, думаєш, а вдруг він помре. Ну так він так і так помре, а так в нього є можливість залишитися живим.
А от навички з тактичної медицини Владиславу врятували власне життя. Хлопець пригадує, попав під мінометний обстріл та отримав численні поранення. На щастя, зумів самостійно накласти три турнікети. Два з яких успішно допомогли, а один, на превеликий жаль, залишив без однієї руки.
Просто хлопці вже ніхто не хотів знімати мені турнікет, тому що в мене почався вже некроз крові, і якби зняли турнікет, то я би міг загинути і не дійти до точки евакуації.
Та незважаючи ні на що, хлопець переконаний, що уміння з такмеду врятувало йому життя.
сто відсотків особового складу. Всі мають знати тактичну медицину, всі мають її вчити, всі мають, от як діти в школі вчать буквару, так військові мають знати тактичну медицину, тому що це вкрай необхідно як і в військовій сфері, так і в цивільному житті, тому що у нас зараз умови повномасштабної війни. І це може трапитися в любу хвилину, в любу секунду.
Інструктори ж наголошують, такі вміння потрібно регулярно відпрацьовувати та удосконалювати.
Треба постійно вчити, постійно повторювати, оновлювати свої навички. І ще такий, такий момент, якщо ви колись два роки тому проходили навчання по медицині, це все добре, ваші знання є, але навички у вас тухнуть. Є така порада, раз на два-три місяці обов'язково треба повторювати, проходити, навіть ви все, ви все знаєте, але ваші руки, ваше тіло забуває.
Прикордонники, нацгвардійці та поліцейські спільно відпрацювали курс такмеду. Ну а долучитися до них в режимі онлайн могли усі охочі, яких виявилося чимало. Тож вдалося встановити рекорд України з наймасовішого одночасного проходження онлайн і офлайн курсу з тактичної медицини.
Диплом, кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять осіб. Рекорд України встановлено. Оплески.
Самі ж організатори зізнаються, рекорд – це радше другорядна ціль, адже першочергово – це досвід та удосконалення своїх вмінь.
Метою заходу було якомога до більшій, більшій кількості як військовослужбовців, так і представників інших правоохоронних органів донести ті ази до медичної допомоги, які потрібні в наші важкі часи.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.